Тому сьогодні на знак вдячності і пошани ми хочемо подарувати усім матерям свято матері, сказати ті найважливіші слова любові, щоб нічого не залишилося несказанним, так як у словах пісні Ліни Костенко на слова Ольги Богомолець «Очима». Виконують Галай Вікторія та Баб'юк Єва. Зустрічайте!
Раз кивнула, доля терезами слова, як сонце, сходили мені несказане. Очима сказав мені люблю, душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий тяжко кришталю. Сказав мені, сказав мені.
Добрий день вам, люди добрі, що сидять у нас в господі. Раді свято вас вітати, щастя й добра бажати.
Нехай світанок травневим святом над цілим світом зоряно цвіте, хай сяє сонцем в серці слово мати, таке незгасне, вічне і святе.
Квітує травень в світі так прекрасно. Сьогодні мами ждуть у дім гостей, нехай буде матері на серці ясно і світло від любові їх дітей.
Нехай вам буде хорошо і чудово, і радісно, як вітер навесні. Нехай для вас лунає слово, і задушевні вам звучать пісні.
Хто нас лагідно голубить? Наша мама. Океан любові, океан любові.
Свято на нове ми відроджуємо в нашій державі, пробуджуємо в собі прекрасні благородні почуття. Так, ще на початку минулого століття травень називали місяцем Матері Божої. Першого тижня місяця і дорослі, і діти несли до церкви квіти, співали пісні, в яких славили жінку, яка привела на світ Сина Божого. А в другу неділю у церквах відбувалося богослужіння на честь усіх матерів. І тоді діти вітали своїх мам ніжними, зворушливими піснями, віршами, дарували весняні квіти.
У нас це свято почали святкувати тільки у 1990 році. Воно стало для нас найкращим, і ми від усього серця вітаємо усіх мам, які присутні у нашій залі. І тих, хто не зміг прийти до нас, нехай і до них доторкнеться лагідний подих наших сердець, нашої любові.
Сьогодні ми вшановуємо Матір Божу, низько вклоняємося рідній матусі, дякуємо неньці Україні.
Ой, маю я три матері, та всі три хороші, три матері, як ті квітки, як три красні ружі.
Перша мати, мати Божа, як лілея біла, із дитятком немовлятком пречистая діва.
У мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе пречисто молюся, молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісусова ненько. Благаю у тебе від серця сльозами опіки та ласки для любої мами пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні минали без смутку і болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я і рукам даруй силу, щоб діток зросила і вивела в люди, щоб ними раділа й пишалась усюди.
За це ми складаємо в молитві долоні до тебе, царице, на сонячнім троні.
Є всі родина Небесного Отця, ми є родина, ми родина, ми родина у Христі, ми в Христі, ми є родина, ми родина, ми родина у Христі, ми є родина. Усюди хай настане родина, ми родина у Христі, ми є родина, ми родина, ми родина у Христі.
Є у кожної дитини, навіть сиротини, наша мати солов'їна, рідна Україна.
Люба, рідна Україна, край наш багатий, і для нас, дітей щасливих, ти як рідна мати.
Любим ми твої простори, і Дніпро, і кручі, любим щиро рідне місто, наш Франківськ квітучий.
Я маленький українець, вишита сорочка. Я сьогодні йду до школи, сяють мої очка. Бережу, люблю, шаную всю свою родину. Та найбільше я ціную Бога і Україну.
Я є українець, всім говорю сміло, любити свій нарід — то велике діло. Лиш по-українськи буду говорити та по-українськи Господа молити. Може, чужі мови буду колись знати, та найбільше рідну буду шанувати і мову, і віру, і різні звичаї, все те, що нам рідне серденько кохає.
Вітер, вітер Дощику, зварим тобі борщику, у зеленім горщику, зварим тобі борщик. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщик, у зеленім горщику, зварим тобі борщик. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщик, іди, іди, дощику, зварим тобі борщику, у зеленім горщику, зварим тобі борщику. А я Бога сирота, відчиняю ворота, ключиком, замочком, золотим платочком. Янчику, подолянчику, поплинь, поплинь по Дунайчику. Янчику, подолянчику, поплинь, поплинь по Дунайчику. Розчешися, кучериці, та гарненькі ці бровиці, Янчику, подолянчику, поплинь, поплинь по Дунайчику. Янчику, подолянчику, поплинь, поплинь по Дунайчику. Вийди, вийди на вулицю, шукай собі по сестриці, Янчику, подолянчику, поплинь, поплинь по Дунайчику. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко. Накосили сінця, поки ясенця. Був собі журавель.
Що повна гарного казати, це ласкава, люба мама, єдина моя мати.
Величаємо тебе, мамо, за справедливо. Величаємо за ту працю, яку мама мала, щоб дитина від колиски на ніженьки стала.
Величаємо тебе, мамо, за ті скорбні ночі, як недуга заглядали дитиночці в очі.
Величаємо за опіку у житті і старання, за все перед тобою клонимось пошані.
Про матусю пісню я вам заспіваю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Мами найдорожчі, В світі, прийміть нині у своє свято віночок із квітів.
Кожна квітка тобі скаже, як тебе кохаю, кожна шепче чогось щиро, я тобі бажаю.
Ця фіалка тобі скаже, що моє серденько б'ється ніжною любов'ю лиш до тебе, ненько. А ромашка заговорить у день свята твого, що тобі бажає щастя і серця цілого. По господарству зробити, обід зварити, попрати і помити, ще й на роботу поспішити.
А як зробити, щоб матері було легше жити?
Наших мам сьогодні свято, їх вітаємо усіх. Коломийок є багато, а у мам веселий сміх. Ой, дай, ой, В кухні віник я шукав, у квартирі підмітав, залишилося від нього три соломинки усього. Ой,
Перший раз сів на біду, вимив я сковороду, потім татко тиждень весь мив мене і плакав весь.
А я мамі помагала і на кухні прибирала, поки посуд я помила, всі тарілки перебила.
Ми салат святковий з братом готували мамі свято, коли котик скуштував, цілий день її ніг нявчав.
Дорогеньким нашим мамам коломийки ми співаємо, привітання.
Ви прийміть і ще більше нас любіть.
У нас і бабусине свято. В народі кажуть, діти – це діти, а справжні діти – це онуки. Тож слово і про бабусь подвійних матерів.
Бабусю кохана, голубко рідненька, добра я вам зичу з цілого серденька, і щастя бажаю, і здоров'я міцного. Прийміть ці бажання від внука малого.
Як вода джерельна, будьте ви здорові, хай сміються очі, не хмуряться брови, хай живуть у серці почуття високі, хай дарує доля 100 щасливих років.
Сьогодні неділя, бабуся ще спить, не буду я рано бабусю будить. Насмажу картоплі сама на сніданок, сама підмету і сіно, і ганок. Пиріжки з повидлом спечу я сама, а то вихідних у бабусі нема. Картопля парує, букет на столі, а де це бабуся, немає її? Бабусенько, де це ви, я вас чекаю.
Жменя з картоплі на кухні збираю, змиваю варення зі стелі, зі стін, змітаю розсипаний цукор і кмін. Ще зараз з воріт повишкрібую тісто і сяду з тобою, онученько, їсти.
Травневий теплий день, хай зникнуть біль і втома. Щасливі будьте між людьми, працюючи і вдома.
Спасибі матусі, спасибі бабусі за мудре сердечну й турботу про нас, за руки ваші, що не знають спочинку й готові на поміч прийти повсякчас.
За все вам вдячні у житті, за ваші руки золоті, за ваші лагідні серця. Ми всі вам вдячні без кінця.
На уроках наймиліші, найрідніші, щиро любимо ми вас. А тепер прийміть хочіше подаруночки від нас. Мусь рідних вітати!
Травневий теплий день, хай зникне біль і втома. Щасливі будьте між людьми, працюючи не вдома. Обіцяємо не лінитись, добросовісно учити, вчителів всіх поважати і оцінки гарні мати.
На уроках не жувати, не дрімати і не спати, а домашні всі завдання на відмінно готувати. Бажаєм вам 100 років жити, без горя, сліз і без турботи. Хай з вами буде щастя і здоров'я на многі літа назавжди.
Щоб щасливо вам жилося, щоб задумане збулося, щоб у вашому житті ще збувались мрії всі.
Подивись наліво, подивись направо, то моя країна, то моя земля, ніжна і красива, калиною славна, найдорожча в світі рідна я моя. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна.
Головне вірити і допомагати Збройним силам України. Та не закінчується ніколи материнська любов. Вона немов невичерпне джерело. Чиста, прозора, безумовна і вічна. То нехай такими самими будуть невичерпними ваші дари Господа. За їхнє старання, за їхню працю. Можливо, не все вдалося, але вони дуже старалися. Щиро вам дякую, малята.
Ми від усіх батьків і наших діток хочемо також вас привітати з Днем Матері, побажати вам міцного здоров'я, щастя, добра, тепла.
Сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Подивлюсь наліво, подивлюсь направо, хай радіє серце сповнене життя, хай лунає світом Україні слава, і крокує світом швидко пісня. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна.